Парламент Грузії, незважаючи на протестувальників і те, як показували це по різним каналам, таки схвалив закон про іноагентів. За проголосували 84 депутати, проти 30. Громадські організації та опозиційні партії, знаємо ми ці громадські організації, знаємо ми ці опозиційні партії, називають закон, ну, звісно, яким? Проросійським. Владна партія стверджує, що документ має на меті стимулювати прозорість неурядових організацій і ЗМІ. Я не знаю, як ви відноситесь до закону про іноагентів. Я навіть не вивчав закон про іноагентів, який прийнятий в Грузії сьогодні. Але, на мою точку зору, громадяни України, взагалі громадяни будь-якої країни, повинні знати, звідки фінансуються ті організації, які мають соціальний, політичний, економічний вплив. Бо якби мені було відомо про деякі фонди, про деякі, знаєте, благодійні організації, про ще що-небудь, які тягнуть молодь, а потім цю молодь за рахунок впливу ставлять на різні місця в країні, і ти не розумієш взагалі, кого захищає уявна Мар'яна, кого захищає уявна там іще якась Ульяна, і їх багато таких, кого вони всі захищають і на боці яких інтересів вони стоять. І ти розумієш тільки одне, що явно не на боці українського народу, явно не на боці твого народу, явно вони народ не знають. І у них уявлення про народ, він у них через оті впливи, які вони отримали від ось цих різних агентів, різних країн світу. Думаю, що такі закони, вони в тій чи іншій мірі є елементом захисту національної безпеки. Адже ми мусимо розуміти, кого ми приймаємо в країні і чиї інтереси ці громадяни несуть. Бо якби ми знали з вами раніше щось 1, 2, 3, ось це ось про російський, чи він фінансується російською владою, а оцей раз, два, три американським урядом, а оцей 3, 4, 5 французьким урядом, ми б тоді бачили, who is who і хто таки реально живе для і за рахунок українського народу. І з кого можна взагалі запитати. Бо ви і запитати не можете у деяких людей, тому що не ви їх фінансували, не ви їх навчили, не ви їх привели до влади. Вони опинились у владі абсолютно з інших причин, про які ви навіть не здогадуєтесь. Телеграм в шапці профілю, і чекаю на ваші коментарі. Чи погодились би ви, щоб в Україні був такий закон?